Театр-майстерня «Сузір'я» звернувся до літературної спадщини Сергія Довлатова. Роботи письменника радянської доби за життя наважувався друкувати хіба що сам видав. Сентиментальний детектив «Ослик має бути худим» Довлатов написав в Америці, куди емігрував наприкінці 70-х. У київському «Сузір'ї» постановку зробила Валерія Федотова. Це її дебют. Роботу колеги оцінили і висунули на театральну премію «Київська пектораль».
Американського шпигуна Джона Сміта відряджають до Радянського Союзу. Розвідку цікавлять стратегічні об'єкти. Місце дислокації – Тамбовський ліс. Тут і познайомився з його мешканцем Вовком. Знайшли спільну мову і потоваришували.
Знаешь, как у нас говорят в Тамбовском лесу? Волк волку человек. Сразиться не с кем, одни зайцы.
Вистава на мікросцені – головоломка для режисера. Це як охопити неохопне. Утім, гуртом усе вийшло.
Во-первых, потрясающие ребята, это мастерская Николая Николаевича Рушковского, потому что сама же повесть как, нужно же найти, то есть можно написать или инсценировку, или искать. И мы искали этюдным методом, то есть мы искали, пробовали, это столько находок, это столько жизни.
Кар'єра шпигуна для Джона Сміта на радянських теренах обірвалась свідомо. Сталевий агент не на жарт закохався в комсомолку. Його вибір Довлатов оцінив по-мудрому.
Не надо прятаться от счастья. Жизнь коротка. Позади океан рождения, впереди океан смерти. А наша жизнь — это что? Узкая полоска суши между ними.
Просто як усе геніальне, зіронізував би сам автор, дотепник Сергій Довлатов. Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».